Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні поговоримо про нову грошову підтримку, нову грошову допомогу для найвразливіших українців. Про неї повідомив Кабмін. Це виплати, які передбачені на оплату саме комунальних послуг. Однієї з них це електроенергія. Люди отримають, наші громадяни, українці, отримають виплати від держави для того, щоб закрити свої комунальні борги, відповідно, щоб їх не накопичувати. Отримують певну суму, є затверджена відповідна постанова Кабміну. Але про все по порядку, зараз надам деталі. А поки попрошу, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад вісімдесят вісім тисяч. Чи постійними глядачами мого каналу є понад шістсот шістдесят тисяч українців. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Що це за нова грошова підтримка для громадян? Не всі українці можуть претендувати на ці виплати від держави. Йдеться саме про найвразливіші категорії, які в найважчих умовах змушені виживати. Це громадяни, які проживають в зоні активних або можливих бойових дій, тому що решта відносно проживає в, скажімо так, в безпечних, відносно, наголошую, безпечних умовах, і, відповідно, додаткових виплат, принаймні на електроенергію, для них не передбачено. Інформація з Міністерства соціальної політики, ось що там повідомили. З метою превентивних дій щодо виїзду населення з зони активних або можливих бойових дій та підтримки тих, хто відмовився від евакуації, Мінсоц розробив постанову щодо запровадження додаткових засобів захисту у вигляді надання додаткової підтримки на оплату послуг з постачання та розподілу електричної енергії для задоволення базових потреб громадян у життєво необхідному енергозабезпеченні, зокрема за рахунок альтернативних енергоджерел. Тому про що взагалі йде мова? Для того, щоб люди не виїжджали, або якщо їм немає куди виїхати, і взагалі для того, щоб держава їх могла підтримати, їм надаватимуть виплати. Про тих осіб, які вже отримують субсидію від держави. Цитую Мінсоц. Відповідно до постанови, сім'ї, які є отримувачами житлових субсидій та пільг і фактично проживають на територіях активних або можливих бойових дій, щомісяця, починаючи з жовтня, з першого жовтня поточного року отримуватимуть від держави додаткову підтримку на оплату електричної енергії. Тому що електрична енергія, до речі, якраз у зоні бойових дій, або там, де можуть бути активні бойові дії, ось там найчастіше її вимикають. Люди вимушені використовувати альтернативні джерела, відповідно, їхні рахунки значно збільшуються. І держава покриватиме частково, зараз розповім детально, що саме передбачається часткова підтримка, Частково буде надавати оплату, кошти на те, щоб людина могла закрити свою базову потребу, щоб вона могла сплатити рахунок, комунальний рахунок за послугу, за світло. Як розраховуватиметься оця допомога? Розмір виплати визначатиметься з розрахунку на кожну людину зі складу сім'ї. Тобто, наприклад, троє людей, кожній людині у розмірі сто кіловат годин електроенергії. Тобто сім'я з трьох осіб може претендувати на триста кіловат годин, на оплату трьохсот кіловат годин, але не більше трьохсот кіловат годин на сім'ю. Тобто, наприклад, якщо сім'я не з трьох осіб, а, наприклад, з п'яти осіб, наприклад, батько, мати, е, троє дітей, то все одно максимально це виплата на триста кіловат годин. Соцполітики наголосили, що призначення цієї грошової допомоги, цієї матеріальної підтримки від держави призначатиметься з першого жовтня автоматично, і людям, які мають право на цю виплату, не потрібно особисто звертатися окремо із заявою до пенсійного фонду. Що підкреслюють в Мінсоці, отримуватимуть цю додаткову виплату родини разом з виплатою житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, тобто разом із субсидією. Нагадуємо, що підтримка є адресною, спрямованою на забезпечення потреб родини в електропостачанні, тому важливо вчасно щомісяця, щомісяця сплачувати за спожиту електроенергію у разі наявності такої послуги. Тобто просять про те, щоб раз кошти виділяють, щоб вони були спрямовані на оплату комунального рахунку, тобто щоб використовувалися за призначенням. Надання додаткової підтримки здійснюватиметься за кошти державного бюджету і триватиме до переміщення одержувачів з метою проживання поза межі території активних або можливих бойових дій, або за межі в території України. Тобто, якщо людина переселяється, стає переселенцем або біженцем, вона втрачає відповідно право на цю виплату. Також цю виплату надаватимуть отримувачам субсидій саме. І якщо ця субсидія буде скасована, то відповідно і виплата додаткова на електроенергію також не надаватиметься. Грошова підтримка не надаватиметься у разі зміну статусу території активних або можливих бойових дій на умовно безпечні або окуповані. Тобто, якщо окупують, відповідно ніяких виплат не отримаєш. Але ще одна причина – це знищення житлового будинку. Тобто, якщо, не дай Боже, щось сталося з вашим житлом, відповідно, людина змушена переїжджати, відповідно, втрачає право на цю виплату. Ці підкреслюють, що надання додаткової підтримки на оплату послуг з постачання та розподілу електричної енергії припиняється з місяця, що настає за місяцем настання зазначеної події, тобто однієї з тих чотирьох, які я перерахувала вище. І в всіх інших випадках допомога надаватиметься і досить тривалий час, тому що це підтримка Дійсно для тих людей, які найбільше потребують. А я нагадаю також, що з першого жовтня на базову соціальну допомогу, яку запровадили з першого липня, зможуть претендувати не лише ті чотири категорії, які вже претендують, які вже отримують ці кошти, а й інші. І це люди, які є пенсіонерами, які отримують соціальні виплати, які взагалі є малозабезпеченими. У мене був ролик на цю тему, де я детально розповіла про те, хто має право на доплату від держави, якщо він є малозабезпеченим, якщо він отримує мінімальні виплати. Має право на надбавки досить значна частина українських громадян. Тому переходьте за посиланням, я залишу в описі під цим роликом відповідний матеріал, переходьте, знайомтесь і використовуйте цю інформацію, якщо вона для вас є актуальною. Також є інформація з Кабміну про роботу, яка надається тепер і для пенсіонерів до сімдесятирічного віку. Про що саме йде мова? Йдеться про так звану армію відновлення, тобто залучення людей значної категорії осіб, які є безробітними, до виконання суспільно корисних робіт. Раніше пенсіонерів не залучали до цих робіт, тепер є таке право, якщо людина має бажання і, відповідно, сили, змогу працювати, то вона може долучитися до цієї програми до сімдесятирічного віку саме. Максимальний вік – це такий граничний, це сімдесят років, і отримувати заробітну плату. І цю заробітну плату підвищили. Наразі вона становить шістнадцять тисяч гривень. Йдеться саме про виконання суспільно корисних робіт, це виключно на прифронтових територіях. Я дам також посилання на цей матеріал, на це роз'яснення від нашого уряду. Якщо для вас ці, ця інформація є важливою, є необхідною, якщо ви дійсно проживаєте в прифронтових регіонах, наприклад, є пенсіонером і хочете долучитися до виконання тих чи інших завдань за окрему плату, звичайно, ви тепер маєте право це зробити. Все роз'яснення, як завжди, в описі під роликом. Шукайте це там. Джерело у Міністерстві соціальної політики. Участь у суспільно корисних роботах для працівників є добровільною. Крім того, є можливість участі у суспільно корисних роботах в регіонах, наближених до зони бойових дій, поширено для людей пенсійного віку до сімдесяти років. Для цього участь у суспільно корисних роботах могли брати лише зареєстровані українці у служби зайнятості, безробітні та внутрішньо переміщені особи, які не мають постійної зайнятості. І завдяки ухваленим змінам буде залучена більша частина, більша кількість працівників. І суспільно корисні роботи наразі організовано в дев'ятнадцяти областях України. Незмінною залишається оплата праці та умови залучення людей на інших територіях, а на прифронтових зараз це шістнадцять тисяч гривень. Директорку Державної служби зайнятості Юлію Жовтяк. Суспільно корисні роботи – це можливість для громади і для людей. Це зміни, які були необхідні, щоб для відновлення та допомоги могли долучитися всі, хто готовий працювати для відбудови своїх громад і, відповідно, отримувати за це кошти. Тому для багатьох громадян України це дійсно актуальна інформація. Користуйтесь, якщо вона для вас буде корисною, я тільки рада. Поки все на сьогодні. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші, найважливіші, найактуальніші новини України. Приєднуйтесь і бережіть себе.